У мене є найкращий друг. У нас дуже спільні риси у музиці, наприклад, Король і Шут, Клавдія Петрівна і різні пісні з 90-х і, можливо, навіть у цих роках.
У мене є найкращий друг, він там підтримає, ну, допоможе, пожаліє. Я пам'ятаю, коли я ще маленька була, саме він навчив мене кататися на велосипеді. Якщо б не він, я б не навчилась кататись на велосипеді.
Ми з ним завжди їздимо на рибалку. І один раз замість риби ми спіймали черепаху.
Я навчився кататися на двох колесах, але він не знав. Потім я достаю за велик і починаю кататися, він був здивований дуже.
Я пам'ятаю, як я з ним їхала на річку, і він мене там навчив плавати. Якщо б не його допомога, я б не змогла навчитися плавати.
Він завжди хоче, щоб я гарно вчилася. Він говорить: "Аня, гарно вчися". Одного разу він запитав в мене: "Аня, знаєш віршика Тараса Григоровича Шевченка?" Я кажу: "Да, але перші два рядка. Але я обіцяю тобі, буду гарно вчитися".
Мій тато моя підтримка, я його дуже сильно люблю. Мій тато найкращий, мій тато супергерой. Зі святом!
Ми вітаємо всіх татусів з Днем Батька!